Всім привіт! Сьогодні з вами я, Вадим. Я, як завжди, не сам.
А со мной все время.
Ми сьогодні будемо грати в досить популярну гру про не також про дерево, скажімо так. Пішли, Діма.
Дерево, дерево, дерево. Я хочу дерево. Я хожу как кукла какую-то.
В тебе є зверху деньги, бачиш монетки? Сюди встаєш і купляєш.
О, мне лошади дают деньги.
Так, сюди йдеш і купляєш, що тобі треба.
Я куплял. Я скупил за 100 деньги.
Тепер сюди.
Ура! Ура! О!
А в мене є отака фігня.
Або. Я что? А тебя откуда?
Я просто грав цю гру. Минуточку. Тихо, тихо, тихо. Назад їдь, назад, назад, назад.
Да? Бип, бип.
Дивись, яка в мене ще є фігня. Тепер дивись ще. І ще.
Так, я знаю, что ты у нас
Так, Діма, поїхали зі мною, за мною. Срочно.
на камеру.
Ні, ти маєш, я тобі маю показати. Та боже, ти.
О, халява.
Ні, ні, так, да, халява, халява. Але цю халяву ти маєш мені загрузити в мій автобусик оцей. Мій, там, де я. Там, де я.
Как?
Ти цю халяву, на жаль, не можеш підібрати, вона завелика.
А я как? Ну, ладно, поехали.
Оцю, поїхали за мною. Оцю ти зможеш підняти, яка перед тобою. Так, піднімай. Так, поїхали за мною, за мною. За мною.
Come on.
Так, піднімай це. Піднімай. Так, тепер повертай в мою сторону. Так, заїжджай і. Так, ні, не нажимай ниже, а треба зразу відпускати.
А!
Бах. Я це отак роблю, поїхали.
Дальше. Что у меня с этой фигней? О, лес.
О, ти можеш це, я знаю, підняти.
А еще другое. Мы сейчас едем рубать лес. За мной едь.
Так, в тебе є в інвентарі. Крутий.
Я вижу, я с тобой. Я не тупой.
Рубай і клади мені його сюди.
Я сейчас хочу самое красивое дерево найти.
Поїхали в глубь леса.
А я вижу желтое. Я вижу цель, это желтое дерево.
О, жовте де. А як ти його замітив тут?
Не знаю, я ж не такой слепой, как ты. О, сюда. Так. Мы поднимем.
Пип. Э, два.
Поднімай. Поднімай. І опустіть. Ой, не опустіть, не опустіть, а відпустити, відпустити.
Ой.
І все.
Профессионал. Я про.
<laughs> Давай.
А. Это хорошо, что я на месте кручусь.
Вообще-то это плохо, но в этой игре хорошо. Не-не, все. Пук.
Идем дальше.
Да, давай. Не, рубай всі. За всі приносять багато. Ти можеш іще це зрубати.
Так.
А в основному ти можеш зараз накопити на машину, яка буде рубати ці дерева.
Мне это и надо.
Вона коштує начебто 500 або як це, 300. 500 або 300.
<laughs> Почему я каждый раз тебя переворачиваю? <laughs>
Ой. Ой.
Молодец.
Ми це завеземо зараз, я там висиплю це, і ти це будеш оце все переробляти.
Так, поднять.
Оп.
Ура! Поздравляю, нас точно не перевернул.
Ні, ну це нормальна гра.
Это хорошее. Есть похоже, только надо копать. Копать.
Да.
Э. Я 3000.
Бах.
А буду это все загружать в тебя.
Бах. Я тут поки порубаю, а ти будеш мені загружати. Все, оце все тобі треба в мене покласти.
Так, осторожно, осторожно. Пип, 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 пип. Я без звука играю.
А почему?
Я люблю.
А, ні, не тільки і без звуків, а тут взагалі їх і нема в цій грі.
А, да.
<laughs> Да. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете більше таких роликів. Давай, оце все мені треба загрузити.
Ты уверен, что у тебя это все поместится?
Да. Куплю нову машину таку саму похожу. І потім поміститься.
Надо прицеп, я знаю, есть такие прицепы специальные. Они здесь такие. Тут есть прицепы? Тоже с такими, типа.
Ні, тут тільки є величезна машина, яка тут точно не пролізе.
Что там?
Так, давай.
У меня 209 денежек.
О, а 209. Тобі треба ще сотню денюжок, і ти зможеш купити собі штуку, яка буде різати дерева.
Да, 209. А это не надо. А ты будешь это все возить.
Ні, а як ти будеш мені це все класти? Ладно, все, поїхали за мною.
Ты быстрый. А я медленный. Я могу снести это дерево нахрен?
<laughs>
Я большой. Почему я не могу это дерево нахрен снести? Я хочу это дерево нахрен снести.
Я теж такий. <laughs>
Куда ты едешь, как паровоза, стоямба? Я первый еду. Куда ты едешь? Перевернул. Говно. <laughs> Врезался в дерево. О, знаешь, подожди, подожди, это здесь работа, подожди.
Та що ти робиш?
Подожди, я хочу тебя поднять, подожди. Дай попробую тебя поднять. Стой, стой, стой.
Ні, ти мене не піднімеш, я це працював, робив.
А-а-а! Дерево вонючее.
Поїхали.
Я думал, что я его сейчас снесу.
Бум. Давай, зноси це дерево. Оце, яке переді мною.
А ты сносишь.
<laughs> Давай, клади мені.
Я ты уверен? У тебя тоже все поместится.
Да.
Ладно, пофиг.
Ладно, поехали.
Это кто? Можно мне такую же машину, как у него?
А, вона коштує 800 або 1000.
У меня 233.
Окей, тобі треба накупити 1000.
Дай денег.
<laughs> Так.
Пока.
О, тут є, подивись.
Дай.
Давай.
Что, нет, у тебя уже места нет.
Ладно, поїхали.
Ну подожди, я медленный. Не быстро.
Окей, я буду отак їхати.
Снимая водила, профессионал.
<laughs> Подивись, тут жесть твориться.
Я одной рукой управляю.
Так.
О, господи, ты про вот эту машину говоришь?
Тепер дивися, ти де? О, я піднімаю, це все висипаю.
А это кто-то другой же может поднять?
Да.
Так они сейчас поднимут нас все доберут.
Ні, це так і треба. Так, і тепер неси оці штучки. Ти куди несеш вообще це?
А я не... Да тут уже ненормальный.
<laughs>
А ты что делаешь? Он нас забрал.
<laughs> Ні, це добре, це наоборот добре. Так, клади оцю бревно, клади.
Что происходит? А ну, шли отсюда. А!
<laughs> Так, тепер ти маєш брати оті бокси, які, бачиш, виїжджають. Бачиш бокси, які виїжджають?
Ага.
І класти в мене їх. Боже, що це за машина тут?
Прикольно. What the, куда это?
У тебе що, вилетіло?
Нет. Мгм. Я еду обратно.
А, ти заїхав на територію, я поняв. Ти не можеш, до речі, заїжджати. Та Боже.
Как его поднять, если человек дебил?
Ні, ти туди можеш. Тільки за бортики, ти за бортики не маєш заїжджати.
Я ненавижу этого человека, который здесь.
Все, давай, бери. І в мене складай все. Я поїду і віднесу. <laughs>
Я профессионал, знаю.
Що ти зробив?
Я не умею. А!
<laughs>
Твой бокс. А выйти из жопы это делать.
Давай.
А какой чего?
Що робиш? Воно так не має працювати.
Куда?
Нормально загружай із боків. Мене забрали.
Нас забрали боксы. А-а-а! Что происходит? О, там пчела переработала.
Давай. Ура!
Еще один.
У мене ще влізе два. Ще два давай. А, мене забрали! Діма, за мною. За мною, Дім. Ти тут?
У меня 300 денежек.
Поїхали.
У тебя сколько денег?
221. Виходимо. Отака машинка є. Тільки ти її можеш купити за 1500. Советую, купи на 500, щоб купити отаку машинку тяжелая по. Або просто прогортай вниз, і там будуть грузовики. Ти можеш грузовик купити.
Мгм.
За 150. Купляй грузовик, я тобі буду. Як це?
Мне. Мне.
Хочеш, можеш купити той, хто ріже дерева.
А где его можно купить?
Він ось різак. Там, де різаки, бачиш? За 300 можеш різак.
Ага.
Міні-різак. Купляй його. Купив?
Мне все 800 будет.
Е.
Купил.
Так, сюди. Спавни його. І ось такий в тебе буде. Це мій. І ось такий буде різак.
Поехали.
Поїхали. Зараз будемо рубати дерева. Всі підряд рубати треба, якщо що.
Как им пользоваться?
Він сам буде автоматично.
Ладно.
Е!
А если 800 на следующий рюкзак?
Е, ти захватив челіка. Ти його задавив.
За собой, он за самой личность. Ну, а давай мы помешаем встречу с тобой. Типа, давай.
Подивись, як я йому. Я під нього заїхав.
Ничего.
Ти чо без мене? Ти не знаєш, ж, як різаком пользуватися.
Я сам сказал, что автомат.
Да, ну ти ж не знаєш, як спочатку зробити, щоб він автоматом це робив.
Поворачивать на А, на
Вставляєш в оцю штуку дерево.
А вот.
Отак. Воно ріже. Бум. Там ще є за 800. Ти будеш купити 800, щоб купити кращого?
Да. Угу.
Там є навіть джип, безплатно можеш взяти його.
Я знаю, я видел.
Подивись, але я буду купити собі на дещо інше за 500. Ай, ай.
800.
Дивись, оцей весь ліс нам треба перерубати.
Я тебя услышал, сэр. Начинаем рубать.
Стоп, ти реально будеш це рубати все?
Да.
То треба зараз спочатку починати. Ти куди погнався, значить?
Я буду этот ряд добивать. Следующее дерево. Так, это дерево мы отдаем. Надо рубать его.
Ну як тобі ігруха?
Нормально. Я ее видел очень часто.
Го всю грати?
А?
Що?
Да?
Що ти казав тільки що?
Говорю, что я ее видел, но не играл в нее.
Зато вона прикольна.
Хотел, но не играл.
Зато вона крута.
Угу.
10 із 20. Ні, 10 із 10, скажімо так. Подивись, я крабік, я крабік, я крабік, крабік, крабік.
Да. Ты сказочный.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб ми знімали.
Меня немножечко подняло.
Подивись, мене подняло автоматично. Бум. Подивись, як я високо піднявся. Подивись, я ліфт. Я літаю.
Я тоже.
Подивись, скільки ми вже дерев зробили. О!
Ура!
Все, в нас їде.
280.
А в мене 500! Все, чух-чух! Пока!
Это с кем они там побежали?
Все, воно все. Поїхали за мною.
Я не знаю, где ты.
Я ззаді.
А я тебя не вижу, как пропустить. А, вижу. Так, давай дальше лес.
А я минуточку, Діма, Женя. Ой. Ми здохли. Регенерація.
Бегу.
Подивись, які зараз тут будуть машини стояти.
Нам надо три человека, нам надо три человека.
Навіщо?
А это что за машина?
Яка?
Я поехала. Что она делает?
Почекай, я не знаю, про яку ти кажеш. Ти де? Купляй ризака, бери ризака.
Ну, сейчас.
Я буду збирати от і все. Те, що ти про.
А, так она геймпасный. Это этот.
Так, бери ризак, я буду оцею машиною своєю, яку я тільки що купив за 500, буду їх наверх тягти.
Да.
А ти будеш їх рубати.
Ага, вижу, сейчас.
Ти за 800 ризака купляєш?
Ага.
А тим часом ми підходить ролик до кінця. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!